Чи відбудеться запланована зустріч? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад для тих, в кого вже запланована зустріч. Подивимося, чи вона відбудеться. Так, чи відбудеться ваша запланована зустріч? Так, тут взаємні почуття. З вашого боку почуття, з його боку почуття, але ви боїтеся, що знову ця зустріч, яка запланована, не відбудеться через його роботу. Між вами дійсно тут відстань. Так ви ще й мало довіряєте цьому чоловіку. Він дуже багато вам наобіцяв, але ви не бачите результату його обіцянок, не бачите ніяких від нього дій. Він то активний в спілкуванні, але дій ніяких немає. Чи відбудеться зустріч? Ну, тут буде з вашого боку дуже сильне переживання, тому що зустріч знову не відбудеться. Я вам скажу так, ви дуже чекаєте цієї зустрічі, а чоловік вами маніпулює. Можливо, він навіть і не думав з вами зустрічатися. Навіщо він обіцяє, не зрозуміло. Хоче з вами спільну мову знайти, але нічого серйозного. Просто зустріч по легкості, так він хотів би, без обов'язків. А ви розраховуєте на щось більше, а в нього це не виходить. Так що не варто навіть з ним зустрічатися, з таким чоловіком, який не готовий на серйозні кроки у вашу сторону. Хоче тільки інтиму і все, більше нічого.